У Латвії повністю завершили будівництво огорожі на кордоні з Росією. Про це йдеться у відповідальній за об'єкт державній компанії Valsts Nekustamie īpašumi. На фінальному етапі в експлуатацію ввели сімдесят два кілометри із дев'яноста дев'яти кілометрів паркану, збудованого компанією iGate. Загальна протяжність огорожі на латвійсько-російському кордоні становить близько двохсот вісімдесяти кілометрів, що забезпечує суцільний фізичний бар'єр у технічно можливих місцях. Вартість проекту раніше оцінювали у сто сорок шість мільйонів євро. Міністр внутрішніх справ Латвії Ріхардс Козловскіс наголосив, що завершення будівництва паркану на кордонах з Росією та Білоруссю є важливим внеском у національну безпеку та захист зовнішнього кордону Є С. За його словами, кордон і надалі оснащуватимуть сучасними технологічними системами спостереження. Паралельно тривають роботи з облаштування додаткової інфраструктури, патрульних доріг, мостів, інженерних споруд. І влітку розпочато завершальний етап робіт на ще сорок один кілометр ділянок кордону з Росією, зокрема у болотистій місцевості. Основні будівельні роботи планують завершити до кінця двадцять шостого року.